Привіт, друзі! Як справи? Сьогодні ми поговоримо про дуже поширене питання серед власників корел – як визначити, чи ваша корела самець чи самка. Я навчу вас кільком практичним способам, як це зробити легко та без ускладнень. І, звісно, в кінці відео я розповім вам, як завантажити мою електронну книгу, яка змінить ваш підхід до догляду за вашою пташкою. Тож залишайтеся зі мною до кінця. Визначити стать корели може бути складно, особливо якщо пташка молода або належить до мутації, де немає чітких відмінностей між самцями та самками. Але не хвилюйтеся. Я покажу вам найпоширеніші способи дізнатися, чи ваша корела самець чи самка. У деяких мутаціях корел можна визначити стать за забарвленням. Традиційні, дикі мутації, самці мають більш жовте обличчя та яскравіші щічки, тоді як у самок обличчя більш сіре, а щічки менш яскраві. Пір'я крил та хвоста. У самок можна помітити маленькі плями або смуги на перах крил і хвоста, особливо знизу. У самців ці ділянки зазвичай рівномірні. Інші мутації. У таких мутаціях, як лютіно, альбіно або перлова, відмінності не такі помітні, тому потрібно спостерігати за поведінкою або використовувати інші методи. Крім зовнішності, поведінка також може бути важливим індикатором. Спів. Самці зазвичай більше співають і імітують різні звуки або насвистують. Самки, як правило, тихіші і видають лише короткі звуки. Взаємодія. Самці частіше демонструють себе, розкриваючи крила або стукаючи дзьобом по жердинці, тоді як самки поводяться скромніше. А якщо ви хочете бути абсолютно впевненими, найкращий спосіб – це зробити дезоксирибонуклеїнова кислота тест. Його можна провести, використовуючи зразок крові, пір'я або слини в спеціалізованих лабораторіях. Цей метод є надійним і допоможе розв'язати будь-які сумніви, особливо при складних для визначення мутаціях. Тепер, коли ви знаєте, як визначити стать своєї корели, чому б не дізнатися ще більше про те, як доглядати за нею та створити особливий зв'язок. Як приручити корелу – це моя електронна книга, де я ділюся всім, що потрібно знати, щоб виховати свою пташку з любов'ю та довірою. Посилання для завантаження є в описі до цього відео. Не втрачайте цю можливість, натискайте зараз і отримуйте свою копію. Бачите, як можна визначити, чи ваша корела самець чи самка? За зовнішністю, поведінкою або за допомогою дезоксирибонуклеїнова кислота тесту, тепер у вас є кілька способів вирішити це питання. І якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і поділитися з іншими власниками корел. Пишіть у коментарях, чи вже знаєте ви стать своєї корели. Мені цікаво почути ваш досвід. Побачимося в наступному відео з новими чудовими порадами. До зустрічі і добре доглядайте за своїм пернатим другом.